Тру-ту-тульки, тра-та-тульки, тра-та.
Доброго вечора, хлопчики та дівчатка.
Чого? Хо-хо!
Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми.
Українці, цей день знову настав.
Ви дуже просили мене розповісти про історії з mmorpg. Не дивлячись на те, що лорні відео не збирають багато переглядів, я люблю робити такий контент. До того ж, це ваше особисте замовлення. Тому я запускаю нову рубрику, де буду розповідати про декілька знакових подій в mmorpg всесвіті. І сьогодні ми поговоримо про такі історії, як блокада кицькодівчат у Final Fantasy чотирнадцять, вбивство лорда Брітіша або Річарда Герріота в Ультімі, а також бджолину війну в Космосімі EVE Online.
Конець-то я дождався, це капець.
Це будуть коротенькі історії з описом тих подій та можливим продовженням у наступних серіях. Тож, якщо ти вже підписався на нашу корчму та посадив цибульку авансом, сідай поряд, налий собі меду та послухай історії з mmorpg. А почнемо ми із історії про блокаду кішкодівчат.
Oh shit, damn, you looking real cute. What's your name?
Thanks. My name is Felix.
Oh, sh- oh shit.
Хоча, бляха, це не стільки ржакова історія, що цим потрібно закінчувати наше відео, а не починати його. Менше з тим, наша історія починається у грі Final Fantasy чотирнадцять в липні двадцять другого року. Події відбувались на реалмі під назвою Балмунг. Так сталося, що цей сервер окупували РПшники. Так-так, уявіть, ви приходите на сервер за PvE контентом, а все, що ви бачите, це людей, які відіграють роль маленького зайчика або велетня варвара.
No, no, no!
Тому яйця Балмунга знаходяться в м'яких лапках аніме-кунів та фанатів ролплейного відіграшу, і для гравців з інших реалмів є незвіданим шматком Атлантиди зі своєю атмосферою. Щоправда, є малесенький нюанс. Велика частка ролплеєрів Балмунга – шизануті фанати еротики, Б Д С М та прону.
Hey girls, B-boys, superstar D Js. Here we go!
Так-так, любий друже, косплей на воїна в таверні, який повертається з полювання, або мандрівника барда вже не в моді.
Hold him down, baby. Let mama have it.
Звичайні ролплеєри на Балмунзі, звісно, також є, але тільки не в місті під назвою Ульда. Цю локацію захопили кішко-дівчата, накачані гачі хлопці, карлани в костюмах зайчиків та інші збочинці. Кожен вечір місце локація під назвою Ульда перетворюється на кляті Содом та Гомору, стриптиз-бари, п'яні вечірки, оголені хлопці та дівчата, ігрові шльондри, танці вісімнадцять плюс та навіть повторення піксельно-полових актів проходять в місті Ульда.
You son of a bitch, I'm in.
І здавалося б, окей, у кожного свої приколи, хто я такий, щоб засуджувати. Але раптом розробники вирішують додати таку функцію, як Data Center Travel System.
Це дозволяє вам мандрувати між серверами, адже крос-реалму у фіналці немає. І з новою системою гравці можуть повністю перенести свого персонажа на новий реалм. І далі ви можете здогадатись, що почалось у світі Final Fantasy чотирнадцять. Допитливі гравці утворили величезну циркову масу та почали робити трансферт на Балмунг, щоб на власні очі побачити, а можливо і прийняти участь у розпусних забавках ролплеєрів. Але хтиве населення сервера не оцінило такий мув і вирішило вжити заходів. Вони перекрили єдиний прохід до міста насолод від допитливих новоспечених задротів, які вперше з'явились на їх рідному населеному пункті.
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
Цей пуцвірок до мене рішив чуть-чуть доїбаться.
Авангардом живого щита стали кішко-дівчата зі списами і напіввідкритим бюстом. Позаду них стали маленькі лолі з луками, а пізніше приєднались здоровезні гачі хлопці, які стали у третю хвилю. Насправді невідомо, чи дійсно допомагав цей бар'єр. Деякі джерела стверджують, що люди спокійно проходили через персонажів ролплеєрів, і цей протест був суто символічним. Інші кажуть, що бар'єр працював, і нові гравці не могли потрапити в місто мрії. Їм доводилось стояти в чергах біля воріт і чекати півгодини, коли завершиться К Д на першу телепортацію. Правди ми вже не дізнаємось, хіба що серед моїх підписюнчиків є збочинці, які грали на Балмунзі, і напишуть про це у коментах. Але ця рофляна ситуація завірусилась та увійшла до зали легенд mmorpg. Ролплеєри водночас кайфанули та захистили свою Б Д С М спадщину, понаїхавши задовільнили свою збочену допитливість, а mmorpg ком'юніті дізналось, що чотирнадцята онлайн-фіналочка далеко не свята або дитяча ММОха, і що в ній є такий хтивий сервер та місто, де час від часу проходять найкрутіші онлайн-оргії, які точно не побачиш в інших mmorpg. До речі, прохід на інший рівень нашої корчми також охороняється гвардами. Владос.
Stop right there, criminal scum!
Ти порушив правила корчми, перегляд відео без підписки. За це ти будеш покаран. Ну або ти зробиш вклад у розвиток нашого закладу. Спонсорство на каналі, підписка через BuyMeCoffee чи Patreon, ну або разовий вклад через Монобанк. Обирай з розумом.
Then pay with your blood!
Наступна історія, про яку ви просили, зветься «Вбивство лорда Брітіша».
My name is Hercule Poirot.
And I am probably the greatest detective in the world.
Знайомтесь, це Річард Герріот, програміст, космонавт, плейбой, філантроп, пекельний задрот, а також ігровий розробник, відомий своєю участю в таких проєктах, як Lineage два та серія ігор Ultima. Власне, в останній, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відбулись події нашої історії. Мова йде за одну з перших у світі mmorpg Ultima Online.
Пенсію дали нам.
У цій грі є N P C-король на ім'я Лорд Брітіш. Власне, N P C він лише умовно, адже в Ультімі за багатьма персонажами, які дають квести, стоять самі розробники, модератори та інші живі люди. Як ви зрозуміли, лордом Брітішем керував сам Річард Герріот. дев'ятого серпня проводився великий стрес-тест Ультіми, і король Брітіш у ролплейній манері вирішив зібрати гоїв для прогріву в одному із замків свого васала Блекторна, а разом із цим повідповідати на питання фанатів. І поки захоплені ховрашки мали честь спілкуватись із Аз Єсмь, заповзятливий гравець із ніком Рейнс, який грав на прокачаному розбійнику, не стояв без діла, а чистив кишені інших гравців.
Excuse me.
Лорд Брітіш та його підсос лорд Блекторн помітили, як розбійник краде майно гостей, і ввічливо попрохали його зупинитись робити це тут і зараз. Але в цей момент Рейнс в одній із кишень напацючив закляття під назвою «Стіна вогню» і жбурнув його під ноги персонажа Річарда Герріота. Він знав, що це не принесе плодів, адже у всіх модераторів, як і у самого короля, було увімкнене безсмертя. Але не сьогодні. Перед стрес-тестом була профілактика серверів, і після їх запуску Герріот банально забув увімкнути свою невразливість. Коли закляття потрапило в ціль, Річі написав у чат: «Хе, непогана спроба». І у той же час наостанок аватар Герріота ухнув, пернув і повалився мертвий. Всі присутні були в шоці. Не розібравши, що це було, інші ігрові князі й акамодератори закликали у замок чотирьох демонів, які почали без розбіру вбивати все населення. Сам Рейнс швиденько звалив із місця подій, але невдовзі його викрили, і він вихопив бан, як кажуть розробники, за постійний багоюз. Але ми то з вами знаємо, що очко пана Герріота не витримало такий панч по самолюбству. Та й всі інші засудили цей бан, адже раніше чомусь персонажа Рейнза ніхто не чіпав. Ну, це реально крінжуха. Уявіть, якби президент якоїсь країни садив на пляшку свого політичного опонента якраз перед виборами, а не на початку свого правління.
Life could be a dream.
If I could take you up in paradise up above.
Насправді, у ті часи, у дев'яносто сьомому році, це було дійсно знаковою подією. Як виявилось, аватар Герріота лорда Брітіша намагались вбити постійно, як в сінглових версіях Ультіми, так і в mmorpg. Дехто стверджує, що він був узурпатором і взагалі чмохою, інші кажуть, що це був просто фетіш гравців. Після цього випадку Річард Герріот першим створив свій постулат. Цитату або аксіому, називайте як завгодно, вона звучить так: допоки в mmorpg є щось живе, задроти будуть намагатись це вбити. І він цілком правий, особливо коли мова йде за ворога. Тому не забувайте долучатись до поточного збору на потреби З С У в описі до відео. А якщо ви, як і я, маміна царапунька, можна трощити русню в mmorpg. Наразі ваш корчмар бавиться в ArcheAge на єдиному європейському сервері ArcheAge Classic. Ми граємо за схід в лавах української гільдії Антах. І нам потрібні гравці, адже баланс сил доволі нерівний. На заході, що парадоксально, грає велика руснява гільдія, яка до цього ще й прихопила собі у сетап наших меншовартих малоросів, тому рвати сраки цієї біомаси буде ще приємніше. Ну а якщо ви не впевнені, чи воно вам потрібно, дивіться мій відеоогляд на ArcheAge вгорі та в описі. Моя рефералочка також буде під цим відео. Наостаночок історія з EVE Online. Єдина mmorpg, про яку приємніше слухати колсторізи, ніж грати власноруч.
Закрий їбальник.
Сьогодні ми обсмокчемо бджолину війну. Насправді таких війн було дві. Якщо бути більш точним, то війн у Єві було до хріна. Але сьогодні ми поговоримо саме про першу. Я не буду розповідати про кожну окрему деталь цих подій і спробую розповісти все у своєму коротенькому форматі. До того ж, вся ця війна виглядає не як війна, а як щось не дуже між собою пов'язане. Це ряд подій, об'єднаних одними і тими самими яскравими персоналіями, які постійно щось мутять. Почалось все із цього чувака. Знайомтесь, Алекс Джантурко. Для непосвячених він звичайний американський хлоп із юридичною професією. Але в EVE Online це Адольф, Наполеон, Моріарті, Палпатін, Локі, Джокер та величезна заноза в дупі.
It's M to the B, it's M to the B, bang.
Його нікнейм Земіттані, і він голова корпорації Гунваффе, а також альянсу Гунсварм Федерейшн. І це визнаний геній стратегії, тактики і сіяння хаосу. До речі, колись цей поц пересікався із героєм нашої другої історії Річардом Герріотом, кросовер рівня месників. Власне, лого Гунсварм представляє із себе бойову бджолу. Саме тому цей випадок і називають бджолиною війною. Якщо бути точним, бджоли проти казино, але про це трохи пізніше.
Загалом вся ця історія вертиться навколо Мітані, адже він дійсно яскрава особистість та відомий галактичний троль. Йому вдалося розвалити величезну корпорацію за допомогою інтриг та гіпножаби, зібрати навколо себе майже сорок тисяч реальних гравців та утворити величезний альянс під назвою Імперіум, випалювати цілі галактики, грабувати величезні капітали, шпигувати, вбивати та багато інших приємних речей. Півєви його ненавидить, півєви на нього фапають. Окрім цього, він присягнув місцевому папі Максиміліану Сингулярному, а по сумісності шизонутому діду косплеєру, якого визнали галактичним папою римським.
I, I, I love little girls, they make me feel so good.
Так, ви ще дуже мало знаєте про EVE Online. Також Мітані писав власну книгу і збирав на це шекелі на кікстартері, але донати йшли не дуже, адже його союзники – це тролі, які хочуть крові, а не допомагати писати мемуари. А ворогів у Мітані і так вистачало. Втім, варто визнати, що Алексу вдалося зібрати величезну кількість пілотів, сотні альянсів та тисячі корпорацій, і примусити їх працювати на себе. Разом вони відхопили величезний кластер галактичної карти. Це був великий зерг на чолі з геніальним стратегом, якому ніхто не наважувався давати відсіч. Тому після всіх своїх пригод Імперіум разом із Мітані розслабили булоньки та почали запливати жирком. І ось у дві тисячі п'ятнадцятому році сі сі пі Games, творці EVE Online, запускають свіже оновлення. Головна його фішка – це новий різновид космічної нерухомості – цитаделі. Величезна, профітна та неймовірно дорога штукенція, фактично зірка смерті та космічна база НАТО. Всі корпорації почали віслючити на цю неймовірну вундервафлю. Але тільки не Мітані зі своїми гунваффе. Вони вирішили обкласти величезними податками всі корпорації, які фармили та проживали в їх секторах. Таким чином нафармивши собі на циту, а з тими, хто не погодився, проводили виховальну бесіду. І це сподобалось не всім. Деякі корпорації вийшли зі складу імперіума, інші просто не погодились ставати рабами, і почалось повстання. Гуни здебільшого рофляли із цього і відбивали будь-які напади, хоча при цьому і втрачали свої кораблі. Це був перший удар по репутації імперіум. На початку повстанці успішно знищували гунів, але зовсім скоро стало зрозуміло, що гуни лише фанились, і через деякий час показали справжній зерг, поставивши рабів на своє місце. Мітані зрозумів, що час знову показати силу гунів всій галактиці, і не придумав нічого краще, ніж напасти на лайтову корпу сусідніх підпівасів і захопити їх систему. Це повинно було стати швидким пенетрейшеном і епічним знищенням ворога. Втім, командир підпивасів виявився далеко не дурним хлопом. Він зробив хитрий шахермахер із переводом годинника облоги системи на австралійський час, а також почав волати на всю галактику, що в нашій системі гуни отримають І коли Імперіум, прочекавши купу дупогодин, все ж таки увірвались у систему, вони не знайшли там нічого, окрім порожніх амбарів із зерном та декількох міні-пігів, які залишились на варті системи. Адже голова корпи підпивасів просто зібрав всі пожитки, кораблі та свою корпу і залишив нікому не всравшуся систему гунам, які у свою чергу готувались до епічної битви у повному сетапі та з фул затаром. Це був вже другий удар по репутації Замітані.
Якщо скалічити Бога, люди перестануть вірити, а коли кров потрапить у воду, появляться акули.
Meanwhile, в іншому куточку Всесвіту відбувався справжній Лас-Вегас. Я вже, здається, казав, що ви дуже мало знаєте про EVE Online. Так ось, в цій грі існують справжні казино.
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Так-так, улюблена лудоманами рулеточка плюс ставоньки, де ви за відповідну суму можете виграти більше ісків, місцевої валюти, корабель або якесь обладнання. І як ви здогадались, це абсолютно легально у рамках цієї mmorpg. Одне з таких казино мало назву I Want Isk. У нього був головний менеджер, а також банкіри. Останні самостійно поповнювали казну казіно у цілях страхування, але отримували набагато більше профіту, а саме відсоток з лудоманів, адже казино завжди у виграші. Один із таких банкірів під ніком Ленні Кравіц два, а по сумісності ісковий мільярдер, полюбляв читати новини з північних секторів галактики, де Імперіум бився із повстанцями. Він підкреслив для себе, що Імперіум зі своїм зергом не в змозі поставити повстанців на місце, а невдалий рейд на сусідню систему вдарив по їх репутації. Кравіц зробив один єдиний висновок: гуни вже не ті, а Міттані нелегітимний.
Остановитесь!
І ось одним космічним днем за дружньою бесідою із головою великої корпорації космічних найманців Ленні запитав, а скільки буде коштувати найняти ваших сардаукарів для війни з Імперіумом? На що голова найманців відповів, що ти стільки не заробляєш. Ленні перепитав, ну скільки заїбав? На що голова відповів, ну ок, давай пару трильйонів ісків. На що космобанкір відповів:
Let's fucking go!
Ось так, невимушено, почалась війна бджол з найманцями казино та повстанцями. Грошей на всю цю авантюру виділялось їбанешся, щось близько трьохсот мільярдів на тиждень. Я не буду рахувати, скільки це в долярах, але повірте, Гордон міг би купити ще декілька квартир у Києві.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Ти лох.
А вы?
І я лох.
Імперіум фачили найманці, яких фінансував банкір, повстанці, які не захотіли платити великі податки, а також приєднувались інші корпорації. І потихесеньку північний регіон почав смоктати бібу. Але до перемоги було ще довго. У гунів був величезний зерг, багато грошей, кораблів, а також Земіттані. Власне, гуни б не були гунами, якби воювали у стилі уга-буга. Одним днем у нашому казино намалювалась така собі сімейна парочка Бонні та Клайд. За допомогою магії хакінгу їм вдалося пограбувати казино I Want Isk на майже триста мільярдів ісків.
НАНІ?
Тоді зі свого кабінету спустився сам володар цього бізнесу, гравець із ніком Єп-Єп. Він запропонував корпорації грабіжників люб'язно повернути кошти, на що отримав доволі знайомі сміхуйочки.
Лошара, блядь.
Сопло Єп-Єпа закономірно прогоріло, і тоді він згадав, що один з його підлеглих Ленні Кравіц має зв'язки з великою коаліцією найманців. Він наказав Кравіцу дізнатись все про корпорацію Space Monkey, які пограбували його казіно, а також дав у розпорядження всі гроші їх закладу для знищення цієї корпи.
I will massacre you! I will fuck you up!
А тепер здогадайтесь, в яку коаліцію входила корпорація Space Monkey, яка пограбувала казіно I Want Isk, яка у свою чергу спонсувала війну з гунами. Господи Боже! Таким чином, до військової компанії підключились всі потужності космічної лудоманії. Із грошима казіно, армадою найманців, повстанців та вільних корпорацій сили коаліції змогли витіснити імперіум із північних секторів. Мітані намагався робити якусь хитру рокировку, але це виглядало кріпово і незрозуміло.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Дехто стверджує, що гуни ідеальні в нападі, а також інтригах, але зовсім не вміють у захист. Один за одним імперію покидали великі альянси, дехто з яких ставав на бік повстанців, зливаючи секретні дані. А все тому, що Гунсварм полюбляли вдаватись до тактики м'ясних штурмів та відправляти окремі корпорації на суїцидальні місії, без якої-небудь підтримки. Зважаючи на стилістику їх логотипів, тут немає нічого дивного. Space Monkey також втікли з тонучого корабля. Сварки всередині імперії теж зробили своє діло. Гунсварм, Гунваффе та коаліція Імперіум відступила кудись у сраку галактики, залишивши всі системи, і велика мегакорпа зникла з політичної карти Єви. І повірте мені, те, що я вам розповів, навіть не вважається найепічнішою або найкасовішою боротьбою в EVE Online. Так, гуни втратили свої системи, але вони не дропнули EVE Online. Міттані не дропнув EVE Online. Десь у глибоких вормхолах залишилась їх багатотисячна армія гравців із безліччю кораблів та великим капіталом. Чи дійсно ви вірите, що Міттані та Гунсварм зникли назавжди?
Про це ми дізнаємось у наступному випуску історії mmorpg. Звісно, якщо я побачу, що вам сподобався такий контент, і ви навалите пахучу та теплу купку активу під відео. У вигляді цибульки, дзвоника, підписки на нашу корчму та коменту для просування відео. І в коментах ви самі вирішите, яку історію або з якої mmorpg ви хочете почути наступною. Ну а якщо ти мій солодкий кабанчик, то долучайся до цих неймовірних людей. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському ютубі, який висвітлює події в mmorpg всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Попереду ще багато цікавого контенту по mmorpg Всесвіту. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.
А пахне як вкусно.